Слідуйте цим простим вправам та навчіться робити boardslide. Друзі, найкращий спосіб підтримати контент українською – це замовити будь-що на SCOO. Ссылка в описі. Обов'язково зайдіть, подивіться, в нас там багато крутих речей. Перш за все, аби зробити boardslide, варто зрозуміти базові слайди, наприклад, feeble. Тому ми радимо вам подивитися наші інші туторіали. Я рекомендую вам для початку вчити backside boardslide, що означає, що під час виконання трюку ваші п'яти будуть позаду на рейлі. Тому для початку спробуйте застрибнути на самий кінець рейли. Можна допомогти собі ногою. Головне правило – тримайте тіло паралельно рейлу. Не нахиляйтесь занадто сильно вперед або назад, бо інакше впадете. Аби застрибнути на рейлу, не варто закручуватись на 180. Варто лише трохи повернути свій самокат та рухатись прямо по рейлу. Все залежить від практики, проте ось декілька порад, які я можу вам дати. Націльте свій самокат таким чином, аби ваша передня нога була чітко над рейлом. Таким чином ви будете сильніше тиснути на рейлу. Ще одна річ: не будьте желейними на рейлі. Будьте сконцентровані та тримайте контроль. Старайтесь з кожним разом бити власні рекорди. Стрибайте на рейлу раніше, тримайтесь довше. Ось і все. Тепер ви вмієте backside boardslide. І дякую за перегляд. Не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатись на канал. Також подивіться наші інші туторіали на інші трюки та замовте собі сумочку або футболочку на SCOO. Це найкращий спосіб підтримати нас. Кайфуйте від... <clears throat> Коротше, побачимось в наступному відео.